Приватна компанія «Керхер Україна» в межах благодійного проєкту прибула до Миколаєва, щоб привести до ладу фасад будівлі місцевої мерії та Соборну площу. До ініціативи залучили і працівників комунального підприємства «Миколаївські парки». Більше про це дивіться у сюжеті.
Цієї середи, двадцять шостого квітня, до Миколаєва з благодійною ініціативою «Керхер прибирає Україну» приїхали представники одноіменної приватної компанії «Керхер Україна». Їх мета – долучитися до прибирання центральної площі міста, а також привести до ладу зовнішній вигляд будівлі Миколаївської мерії.
Минулого року ми запустили програму «Керхер прибирає Україну». І основна її задача – це допомогти тим містам, які постраждали від російської агресії. Тому ми були раді відгукнутися на ініціативу також міста Миколаїв, і ми тут для того, щоб допомогти в прибиранні міста і об'єктів від наслідків агресії. Ми в багатьох містах робили прибирання: це Буча, це Ірпінь, це Макарів, це Гостомель, це Харків, в Харкові ми були. Є у нас ряд техніки, яка відповідає за ті чи інші задачі по прибиранню, і в залежності від того, які задачі перед нами стоять, ми використовуємо ту чи іншу техніку.
Зокрема, на запрошення комунального підприємства «Миколаївські парки» підприємці привезли власну техніку, яку місто планує придбати у майбутньому. Саме під час великого прибирання комунальники планують не тільки навести порядок у центрі міста, а й також опанувати навички роботи на сучасному клінінговому обладнанні.
Значит, сегодня наши люди проходят обучение на этой технике, потому как э, очень она дорогостоящая и очень требует к себе ухода и внимания. Поэтому люди должны быть обучены, и, собственно, сегодня мы это и делаем.
Наразі до робіт залучено четверо комунальників. Прибирання заплановано провести за два дні. Як триває процес, перевірив і міський голова Олександр Сєнкевич.
Представники компанії «Керхер» приїхали до міста Миколаєва для того, щоб продемонструвати роботу своєї техніки. Вони передали безкоштовно цю техніку для того, щоб помити Соборну площу, будівлю міськради. Поки будівля міськради не працює і все одно люди приходять і на площу, тут вже гуляють діти, дорослі, і, власне, потрібно, вони люблять цю будівлю, гості міста фотографуються поряд з нею. Під час війни вона трошки стала занедбаною, зараз ми її відмиваємо. Хочу подякувати компанії, яка зв'язалася з нашим комунальним підприємством «Парки», і разом вони вирішили і помити цю будівлю, і Соборну площу для того, щоб вона могла тішити миколаївців і гостей міста своєю красою і чистотою.
Мер Миколаєва також підкреслив, такий благодійний тест-драйв техніки підприємців є вдалим способом демонстрації її ефективності та якості. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».